Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на мій в'язальний канал. Ну що, признавайтеся, скучили за моєю рубрикою «Ідеї для в'язання»? Ставте на паузу, пишіть в коментарях, якщо так. І сьогодні буде продовження, <laughs> сьогодні буде знову відео з цієї рубрики. А вся справа в тому, що я вирішила зв'язати новий проект. І е, забігаючи наперед, як завжди, захотілося мені щось цікавенького, і я побігла на Pinterest. Але давайте по порядочку. Почнемо з того, що я вам покажу ниточку, з якої я хочу в'язати другий проект, новий свій проект. Це ниточка YarnArt Linen Soft. Ось така ниточка, ось таке цікаве фарбування. В ста грамах двісті сімдесят два метри, це тридцять на льон, тридцять шість віскоза, тридцять чотири бавовна. Колір в мене сімдесят чотири дванадцять, спиці тут рекомендують чотири, але з досвіду скажу, що спиці тут будуть менші. Тому що я вже маленький зразочок в'язала і розумію, що чотири то занадто. Будуть менше, буду пробувати три двадцять п'ять і три з половиною. Будемо бачити, що, як ляже душа. Ну і ви скажете, Оля, що тут хотіти з цієї ниточки, з цього фарбування, вона, в принципі, самодостатня і цікава, для чого щось придумувати. Ну, я була б не я, якби мені не захотілося щось придумати. <laughs> Тому що, мені здається, в'язання – це та сфера, де можна проявити себе. І мені просто зв'язати лицевою гладдю там два квадратики буде нецікаво, так? Мені хотілося чогось такого цікавенького. Це секційна пряжа. Тут кольори лягають такими цікавими секціями. І е, навіть просто в лицевій гладі це буде виглядати непогано. Але мені хочеться чогось більшого. Тому я побігла на Pinterest і почала шукати якісь ідейки, якісь ідейки цікавих топів з, і футболочок з секційної пряжі. Звичайно, що я зберегла собі модельки, якими зараз поділюся з вами і розповім, що мені подобається, що ні, в тій чи іншій модельці. Ну і також якісь ідеї возьму для своєї футболочки, чи майки, чи топа. Ще до кінця не вирішила. Ось разом з вами буду дивитися фото, надихатися і тоді приступати до в'язання. Але перед тим, як Показувати вам модельки, я хочу ще поговорити про секційну пряжу. Хочу сказати і вставити там вам збоку фото декілька таких моточну секційну саме пряжу, декілька таких варіантів, артикулів, з яких ви також можете зв'язати, ну і використати ті ідеї, які пропоную сьогодні я. З таких, які мені подобаються пряж, доволі нових, це, наприклад, Симфонія Dream. Це теж секційна пряжа, дуже гарно лягає, це віскоза з бавовною, такий шнурочок плетений, де є проміжки віскози і бавовни, класна ниточка, і в кольоровій гамі, палітрі дуже красиві насичені кольори. Я бачила футболочки, які в'язала Юлічка з каналу Калейдоскоп пряжі. Я вам залишу посиланнячко, щоб ви перейшли і подивилися. Вона в'язала три неймовірні футболочки з цієї ниточки. Дуже гарно ниточка лягла в полотні і дуже красиві модельки. Вона в'язала круглою кокеточкою. Дуже неймовірно класно. Це один варіант. І ще хочу зробити зауваження, що сьогодні я говорю про секційну саме літню пряжу, тому що коли не літом бути яскравими, ну і осінь теж можна, але літом це неймовірно. Друга ниточка, яка теж дуже цікава, це YarnArt Summer Dream. Теж, якщо я неправильно вимовляю, ви вже ж вибачайте. Я характеристики і самий вигляд моточків, ну якогось кольору, який мені подобається, буду залишати збоку, щоб ви могли подивитися. Теж дуже гарно лягає ниточка в полотні і красива розфарбовка. Також доволі цікава і напівбавовна це YarnArt Tropical, Jeans Tropical, так, здається, правильно. YarnArt Jeans Tropical. Дуже красиві фарбування, такі неймовірні, там трішечки інші, не секціями лягає, але теж цікаве фарбування ниточки. Також ця ниточка, зрозуміло, теж літній склад, дуже багато кольорів є. Також ще й те, що я там ще згадаю, я вам ще поставляю картинки тих, це ті, які мені подобаються, на які я звертала увагу. Ще є інші. А, ще є YarnArt Flowers, досить класна бавовна. Є там напівбавовна і бавовна в складі, і там неймовірні переходи кольорів. Дуже мені подобається. Теж класна ниточка. Теж можна використовувати в літньому в'язанні, тому що це літній склад і там досить цікаві кольори. Я в'язала з цієї ниточки, і мені подобається.
Якщо ще згадаю якісь кольори, не кольори, а якщо я артикули згадаю, подивлюся в наших пряжних магазинах, я обов'язково вам вставлю, щоб ви також могли надихнутися і пов'язати з такої цікавої ниточки. Ну, а далі ми з вами перейдемо в форматі я за кадром, а ви дивитеся модельки. Я буду коментувати те, що бачу, те, що мені подобається, те, що б я собі почерпнула. Ну, а ви будете надихатися. Звичайно, що чекаю вас в коментарях, чи в'яжете ви секційною пряжі, чи в'язали саме літні вироби, чи подобається вам, не подобається, чи знайшли ви серед цих представлених мною моделек те, чим можна надихнутися. Тож, чекаю вас в коментарях. Ну, а ми давайте розпочинати.
І розпочнемо ми парад цих моделей саме з моделей, зв'язаних гачком. Перша модель мені сподобалася тим, що вона зв'язана круглою кокеточкою і оздоблення йде однотонне. Досить цікаво, оригінально і гарно виглядає. В наступній моделі тут поєднуються різні напрямки в'язання, йде і поперечне в'язання, і зверху нав'язується вже сам ліф. І дуже цікаві такі кольори. Тут можна сказати, що навіть і не секційна пряжа, а е, саме залишки. Однак, чому не надихнутися і не зв'язати з секційної пряжі саме такий топ-футболочку, досить непогано. Наступна модель. Дуже цікава тут техніка в'язання, в'язання вкороченими рядами, формування ось таких доріжок з а, сіточки філейної, і завдяки цьому топ виглядає досить оригінально і неповторно. Здається, що ця модель не дуже така популярна, не заїжджена, варто її спробувати повторити. Ще одна модель мені дуже сподобалася тим, що вона в'яжеться щось <laughs> наподобі бабусиного квадрату з серединки. Ми в'яжемо два таких прямокутнички, потім з'єднуємо їх і оздоблюємо сіточкою такою. Дуже цікаво, красиво, як ви бачите, тут гарне поєднання кольорів, додає такої цікавинки і родзинки цьому виробу. Наступний це вже маєчка, вона зв'язана просто ромбиками, тобто ми робимо, в'яжемо стовпчики з одним накидом, а в місцях, де ми хочемо сформувати ромбик, просто робимо повітряну петелечку за подібним вирізом, доволі простенько. Оброблення тут, як я бачу, рачий шаг, що додає такої довершеності образу. Ну, а далі ми з вами вже переходимо до моделей, зв'язаних спицями.
І знаєте, я ось ця перша модель, <laughs> вона мене настільки зацікавила, я так і до кінця не змогла розібратися, як вона в'яжеться. Якщо у вас є якісь, ви знаєте, як це в'яжеться, залишіть, будь ласка, в коментарях, бо тут я бачу і поперечні в'язання, і в'язання традиційне, і тут хустинкова гладь, доволі цікаво. Наступний виріб теж дуже красивий візеруночок. Цей візеруночок доволі легкий, на просторах інтернету дуже багато його схем. Думаю, з легкістю можна його знайти і повторити. Також оздоблення йде однотонною ниточкою, що дає, додає такої довершеності образу. І також тут американська ця пройма, що теж доволі цікаво і е, е, по-новому дивиться. Аналогічний візерунок в наступній моделі. Тут дуже цікаве, по-перше, поєднання кольорів, а по-друге, візерунок не до кінця, а верх оздоблений хустинковою гладдю. Це теж так по-новому, <laughs> досить цікаво. І, як то кажуть, якщо у вас не дуже багато секційної пряжі, можна вийти з ситуації саме так, поєднати секційну пряжу і однотонну, <laughs> довершити образ таким чином. Наступна модель – це поперечне в'язання, тут чисто секційна пряжа з невеличкими рукавчиками, їх можна зв'язати ще менше і зробити як футболочку. І просто зв'язані такі прямокутники, зшиті по бокам і потім зшиті посередині між собою. Таким чином <laughs> сформована ця моделька. Дуже вона, як на мене, легка, це, напевно, саме легше, що можна повторити. Наступні моделі досить цікаво поєдналися не тільки візерунки, а й саме виконання. Тобто вона в'яжеться таким чином, що посередині ми збавляємо петельки, а по боках їх додаємо. Таким чином виходить як В-подібний виріз, ну, і по такою галочкою так формуються наші візерунки. Оригінально, цікаво і по-новому. Наступна модель — це доволі вона така легка, проста. Мені здається, що в цьому візерунку, в цьому фарбуванні ниточки і щось іншого не треба. Верх в нас човник і оздоблений хустинковою гладдю, і зв'язані невеличкі рукавчики теж хустинковою гладдю. Понизу також хустинкова гладь. Цікаво, просто.
Наступна модель мене зацікавила тим, що тут е, саме горловинка, вона зміщена і досить так цікаво виглядає. Як на мене, тут резиночка один на один, обздоблення йде і рукавчиків, і низу, і горловинки, але воно так якось неопрятно виглядає, що я би тут застосувала, застосувала, наприклад, схрещену резиночку, теж було б непогано, але сама модель варта уваги. В наступній моделі знову поєднуються різні техніки в'язання. Тут ми в'язуємо і поперечне, і в'язання традиційне. І завдяки тому, що ми поєднуємо, кольори лягають по-різному. І, до речі, ця модель гарно витягує силует, для кого це потрібно. Здається, що і кольори в цій моделі дуже-дуже красиві. Як ви зрозуміли, я простеньких моделей не підбирала, і наступна теж в'яжеться не так просто, але досить цікаво. Вона в'яжеться від кутика, від якогось з сторони, і таким чином, роблячи прибавляння, ми формуємо такі, ми формуємо нашу футболочку, і кольори лягають так по діагоналі. Досить цікаво, оригінально і неповторно. Я думаю, що такі футболочки вас точно помітять. Наступна модель теж в'яжеться не дуже просто. Це тут йде також хустинкова гладь і в'яжеться прямо, прямокутник з одного з кутиків, і далі нав'язуються смужки по, як то кажуть, ну не колу, а з одної і з другої сторони, з двох сторін. Досить цікава техніка, якщо чесно, хочеться мені щось спробувати таке, бо і оригінально виглядає. Наступна модель також не дуже простенька <laughs> в виконанні, але це щось, мені здається, дуже схоже на шестикутники, які в'яжуться, дві половинки в'яжуться, потім зв'язуються чи зшиваються між собою посередині переда і спинки. Ну, досить цікаво, а ще секційне якесь фарбування, то додає такої родзинки і цікавинки виробу. Ось ми бачимо на друге фото досить краще представлена ця моделька і більш краще видно. Але, як на мене, то на перші фото там дуже якось моделі горловинка тиснула, мені здається, що аж душила її. А тут вже де по спинці, по спинці виріс досить класний і гарний.
Ну що ж, а ми їдемо далі, і <laughs> наступна модель теж доволі-доволі цікава. Цікаве виконання, як ми бачимо, виділяємо центральних там енну кількість петель і робимо прибавляння і збавляння. Таким чином ми ніби ці центральні петлі повертаємо і виводимо на рукавчики. Досить цікаво виглядає. І так, також витягує силует і незвичайно оригінально в секційній пряжі дуже класно. Ну, а наступна модель, вона мене просто полонила. Мені дуже сподобався такий варіант. Тут йде такі косички, а після косичок посерединці косички, ну так, трішки збоку, а по боках в нас йде така, ну, як резинка, але поперечна, і вона ніби полотно трошечки підзбирує і дуже оригінально виглядає. Також ці рукавчики мені дуже подобаються. В наступній моделі ми бачимо застосування візерунку. І не просто, а по діагоналі візеруночок. І ви гляньте, як по-іншому лягає фарбування в лицевій гладі і в візерунку. Мені здається, безпрограшний варіант. Якщо у вас є якась секційна пряжа, зверніть увагу на цю модель. Це дещо неймовірно класне і цікаве. І не буде скучно в'язати. Наступна модель виконана також таким візерунком, як парканчик. Так, коли ми один ряд пров'язуємо всі лицеві, наступний резинка один на один і дуже гарно виглядає. І так рельєфно, структурно, незвичайна просто лицева гладь. Подібну модель ми вже бачили в попередніх, на попередніх так, світлинках, а тут просто я не могла пройти повз неї, тому що тут незвичайне і дуже-дуже гарне фарбування. Тому вже і показую вам ще таку модель. Мені здається, тут трішки менший виріз горловинки, що ще більш цікаво. Ну, а ми продовжуємо. Наступна модель зв'язана шестикутник, аналог шестикутника. Як ми бачимо, тільки один клинчик ми залишаємо на горловинку, а потім дов'язуємо. Тут також хустинкова гладь, плюс такі з накидами, такі доріжки з дирочками. Досить оригінально і цікаво, а в секційному фарбуванні це ще й і красиво. Наступна модель доволі-доволі цікава. Якщо чесно, я вже думала, як от теж вона в'яжеться, тому що, хоч мені здається, це і не секційна пряжа, так, це не секційна, швидше всього, пряжа, Але чому ж не зв'язати таку модель з секційної пряжі? Це буде дещо неймовірно, красиво, так витончено, гарно. Тому і звернула увагу ще і на таку модель. Ще одна моделька зв'язана доволі просто, це в'яжеться з, знову з кута, такий прямокутник, де робляться прибавляння. Трішечки робиться, як я бачу, скорочення на горловинку і з'єднується хустинковою гладдю між собою два таких цих прямокутнички, і формується така легка, проста футболочка. І родзинка – це накиди. Наступна модель, хоч і не дуже такої красивої якості, але мені сподобалось те, що тут такий цікавий візеруночок, і цей візеруночок дуже гарно лягає в цій секційній пряжі. Просто якось неймовірно такі формуються, як якісь хвильки, і це теж дуже-дуже цікаво. Тому варто застосовувати візерунки також. Наступна модель досить простий візеруночок, це на нього ще кажуть квіткові кошики, наскільки я пам'ятаю. Якщо я помиляюсь, то виправте мене. Також дуже просто зв'язано, немає ніякої там обробочки, немає ніякої горловинки, але оригінально завдяки своєму фарбуванню. Ну, а наступна модель зв'язана непросто і нелегко. Дуже-дуже цікаві ці формування ось цих прямокутничків. Завдяки прибавлянням і збавлянням так формуються ось такі трикутнички і дуже прямокут, які квадратики. І дуже цікаво лягає кольори, лягають в цій, в цій маєчці. Дуже цікава модель. Наступна модель знову ж йде поєднання таких зігзагів, візеруночку, так. Тут, мені здається, навіть не одна секційна ниточка, а дві, плюс однотонна, яка відділяє між собою ці різні секційні ниточки. І також ось ці такі широкі рукавчики зв'язані теж зігзагами, досить-досить цікаво і гарно виглядають. Наступна моделька в нас зв'язана з такої <laughs> насиченої секційної пряжі, дуже цікаве таке фарбування.
Це кругла кокеточка і оздоблена такий візеруночок, як на мене, це сітка. Досить так просто, але цікаво і оригінально. Хотілося побачити цю модельку на моделі, <laughs> думаю, що вона буде гарно виглядати. Ну, а ми з вами йдемо далі. І наступна модель теж доволі простесенька. Вона зв'язана також або по кругу, або двома половинками, два прямокутнички. Попереду і по спинці пущені такі ажурні доріжки. Одна ажурна така доріжка, з, це дві разом накид, дві разом накид, і це додає такої цікавинки цьому виробу. Наступна модель теж доволі вона легесенька в виконанні, але тут завдяки тому, що виворотніми петлями по лицевій гладі відображено якийсь візерунок. <laughs> Ви ж можете вибрати будь-який візерунок, чи то там сердечко, чи зірка, чи ще щось. І тоді ваша футболочка буде такою, знаєте, з цікавинкою. Не простою, а з цікавинкою. А в'яжеться вона доволі легко. Наступна модель в нас зв'язана поєднанням двох візерунків. Досить цікаво і гарно вони лягають. І дуже гарне ніжне секційне фарбування. Саме в цій моделі мені дуже воно сподобалося. Ну, а наступна модель вив'язана знову круглою кокеточкою. Йдуть такі ажурні гілочки, якби я би так сказала, такі широкі рукавчики, досить така вільна, класна модель саме для літа, <laughs> для таких жарких днів, ну, може, не дуже жарких, але все одно для літа. Ну і ще одна моделька, яка просто мене полонила, не тільки завдяки своїй конструкції, а ще й завдяки кольору. І тут йде досить таки легесенький ажурний візеруночок, такі ажурні доріжечки, які між собою час від часу міняються місцями, так? Між лицевою гладдю і доріжечка. І досить цікаво, гарно виглядає спущене плече і така подовжена футболочка. Наступна модель. Тут доволі все, як то кажуть, просто лицева гладь, однак в реглані, реглан — це реглан зверху, і добавлені рукавчики виконані теж такими ажурними гілочками, що додало такої цікавинки виробу. Досить гарно виглядає, і фарбування тут якби підкреслює цю футболочку. Наступна моделька, <laughs> як то кажуть, мені просто запахло кавунчиками. <laughs> Ну, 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 погодьтеся, що дуже-дуже схожі на кавунчики. Хоча, можливо, і ні, але <laughs> мені дуже сподобалося. І такою резиночкою є такі дві кишеньки, такі милі, цікаві, і також по всьому тілу футболочки розкидані такі накиди. Так, ну, вони симетрично виглядають, дуже цікаво.
Ну що ж, друзі, я вам дякую за те, що ви переглянули це таку невеличку добірочку моделей. Я думаю, що ви почерпнули трішечки натхнення і побігли за цікавою секційною пряжею. Ну, а я, як завжди, чекаю вас в коментарях. Всім бажаю тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Буду вдячна за вподобайки і коментар. Мирного дня. Пока-пока.